Канал «На свій смак» вітає вас! Ділюся рецептом вдалого горіхового бисквіта. В міру солодкий, вологий, добре тримає форму. Такий бісквіт можна змастити улюбленим кремом, полити шоколадом та насолоджуватись горіховим тортом. А можна поєднувати із різними бісквітами – шоколадним, маковим чи ванільним. Бісквіт виходить високим і його легко можна розрізати на декілька коржів. Перед початком приготування тіста включаємо духовку та застелюємо дно форми для випікання пергаментним папером, а бортики нічим не змащуємо. До яєць додаємо дрібку солі та збиваємо до побіління і збільшення в об'ємі. Не припиняючи збивати, додаємо невеликими порціями цукор. Слідкуємо, щоб він повністю розчинився. До збитих яєць додаємо молоко, олію і легко перемішуємо. До просіяного борошна додаємо розпушувач тіста, легенько перемішуємо і всипаємо до маси. Легкими рухами перемішуємо. Добре дістаємо до дна миски, щоб не утворилися грудочки. Коли вмішали все борошно, додаємо подрібнені горіхи і перемішуємо. Ось таке готове тісто. Перекладаємо його у форму. Випікаємо при температурі 180 градусів 40-50 хвилин. Орієнтуємось на свою духовку. Готовність бісквіта перевіряємо дерев'яною паличкою. Вона має бути повністю сухою. Гарячий бісквіт залишаємо у формі на 10 хвилин, а потім перекладаємо його на решітку і залишаємо до повного охолодження. Холодний бісквіт дістаємо із форми. По краях форми проходимо тонким ножем.
Охолоджений бісквіт загортаємо у харчову плівку і залишаємо на 5-6 годин. А потім розрізаємо та збираємо торт.